Полк безпілотних систем «KRAKEN¹⁶⁵⁴» 3-го армійського корпусу постійно працює у найгарячіших точках. За сучасних умов ведення війни результат бою вирішує не лише артилерія чи піхота. Дуже важлива точність сигналу, швидкість передачі даних і захист від ворожих дронів. Саме тому оборонцям вкрай потрібні системи радіоелектронної боротьби, зв'язку та автономного живлення. Усе, що може забезпечити надійність у польових умовах. На запит військових, який надійшов Володимиру Ткаченку, компанія «Українські вертольоти» передала оборонцям комплекти систем РЕБ, засоби зв'язку, інвертори, акумулятори та батареї живлення.
Ці всі засоби будуть нам допомагати нищити ворога. Вони будуть здійснюватися не напряму, а як всебічне забезпечення. Тобто без цих засобів все буде не збереження життя, не здійснення логістики, не здійснення ротації. І ці всі засоби, по суті, є допоміжними, але невід'ємними.
Для допомоги українській армії у компанії «Українські вертольоти» створили спеціальний підрозділ. Там працюють ветерани. Вони координують замовлення, логістику та поставки. А весь колектив віддає частину з зарплат і прибутків на підтримку підрозділів ЗСУ.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» надає благодійну допомогу на постійній основі. Це благодійна допомога для військових частин, для ветеранів і для дітей-сиріт. Сьогодні ми завітали до славетного підрозділу 21-го окремого полку безпілотних систем «KRAKEN 1654».
Це вже друга за цю осінь поставка на фронт критично важливого обладнання від колективу українських вертольотів, від засобів радіоелектронної боротьби до інверторів і акумуляторів.
Дякуємо компанії «Українські вертольоти», пані Еліні, пану Євгену, пану Ткаченку Володимиру Володимировичу, засновнику компанії, за елементи живлення, які будуть покращувати здійснення управління військами на пунктах управління, за антени до комплексів РЕБ, які ще й з додатковими елементами живлення, з інверторними засобами, які можуть конвертувати сонячну енергію в енергію, яку нам потрібно.
Загалом від початку повномасштабної війни українські вертольоти надали допомоги на понад 309 мільйонів гривень. Понад 212 мільйонів із цієї суми пішли на підтримку війська. Компанія також допомагає сім'ям загиблих і розвиває ветеранські ініціативи. Колектив підприємства впевнений, що надійне плече тилу – це теж частина фронту. І доки триває війна, бізнес буде робити свій внесок у перемогу.